Це неймовірно смачно. Так, спершу нам знадобиться чорнослив. Чорнослив бажано брати без кісточки і не маленький, щоб ми могли добре його начинити. Окремо підготували наші горішки. Покажу вам зблизька. Зробили ось такий невеличкий надріз, такий невеличкий горішок. І ось так його начиняємо. Горішок наш там. Нарешті самий важкий процес ми з вами зробили. Чорнослив наш начинили. Нам знадобиться червоне вино. Додаємо цукор. Солоденьке таке було. Ось так перемішуємо, щоб розстав цукор. Вливаємо до нашого чорнослива. Тепер ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і збавляємо вогонь. Тушимо хвилин десять-п'ятнадцять. Наш чорнослив повністю вистиг, тепер починаємо прикрашати. А щоб це було ще смачніше, я роблю крем. Сметану, приблизно дві столові ложки, цукор за смаком, збиваю. Виставляємо наш чорнослив в піалку. Тепер додаємо нашу сметану з цукром і посипаємо натертим шоколадом. Ще можна горішками. Неймовірна смакота готова.